Привіт, дівчата і хлопці. Але хлопці вони мало дивляться насправді. Мене звати Каленська Ірина, це життя нутріціолога. Чому мало мене дивляться хлопці? Тому що мій контент не для них, скажімо так. Але е, певні е, намагалися дивитися. Одного я заблокувала, а і іншого заблокувала, бо вони мені писали гадощі. А їдемо ми на Калинівський ринок, і у нас сьогодні буде купівля така різних таких.
Кублімося на, на весну.
Кублимося на весну. Весна прийшла, хочеться якоїсь краси. Вже дивитися не можу на ту хату, в якій живемо. Хочеться чогось такого гарненького. Їдемо купувати тюль, постільну білизну нову і що ще?
Плед.
Плед, плед. Хочу голубенький, якесь таке щось хочу.
Ага, не таке, да.
Виїжджаємо ми із нашого двору, тому зараз трошки потрясе. До речі, хотіла поділитися своїми улюбленими жуйками. Купую їх в Вайнтаймі. Ну, я купую, це не я купила. Жую я їх тут. Дуже-дуже смачні. Але жвачки жувати в великій кількості не можна, бо вони з замінниками цукру, замінники цукру всмоктуються вже в роті. І ось така вона прикольна. І жувати можна в якості зубної щітки після, після прийому їжі на протязі кількох хвилин недовго. Mm-hmm. Все, їду, буду показувати вам Калинівський ринок. Що почом, скажімо так, як змінився Калинівський ринок за цю зиму і що можна там зараз придбати. Я, звичайно, якби була вдома в Києві, я би все онлайн купувала. Але наразі онлайн мені не дуже подобається. Купила я собі онлайн сукню, зараз покажу. Така сукня, ну, в горошок. А ще я випрала свої окуляри в пральці, і вони тепер криві. Уявляєте собі, окуляри, які брендові Polaroid, коштують більше двох тисяч гривень, тепер криві. Я собі просто чуть горло не перегризла за це. <laughs> Але, тим не менше, обираю я сукню онлайн в інстаграмі. Ну, такі гарні речі, ну такі гарні речі. Присилають вони мені ці речі, я одразу оплатила все. Ну, просто якість г. Ну, ну це жах. Ну, воно не виглядає взагалі, як вони фотографують його. Я не знаю, чи, можливо, на мені це так. Але просто от колись в Хмельницький, хто їздив в Хмельницький на ринок в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, там просто жахливої якості були речі. Ось це такий а-ля Хмельницький. Не знаю, може це а-ля Барабашова, а може це а-ля сьомий кілометр, але точно не якісна, не якісний одяг, тому я і е, Побоююсь онлайн купувати щось типу текстилю якогось. Я краще поїду, почіпаю його, подивлюся і оберу. Все, зустрінемось на базарі. <laughs> На базарі. А коли ми в килимовий рай. Такі гарні килими. Боже, які хочете. Просто йшла, йшла не за килимом, тепер мені терміново необхідний килим. Боже, яких багато тут.
Хочу потім подивитися, які взагалі види є.
Клас. Вони мені всі подобаються, такі світленькі. Килим один запитали, і нам сподобався. чотири тисячі гривень, такий два на два двадцять, да? Великий. Він такий більш до скандинавського схожий. Це ж типу скандинавський такий стиль, бачите? І той килим був на скандинавський такий схожий.
Кажіть, дівчатка, що ви цікавить?
Такі тюль.
Тюль по салону.
<laughs> Дякую. Короче, будемо свою зйомну хатинку трошки прикрашати. Чоловік, звичайно, проти, він вважає, що це все взагалі не потрібно. Це все якась єрунда, які килими, які тюлі. Знаєте, іноді здається, що краще просто змінити чоловіка, ніж його вподобання до інтер'єру. Ось такі подобаються. Дивіться, бачите? Класні такі прям. Так, але килим будемо купувати наступного разу. Ми прийшли обирати тюлі, тюлі, висять тюлі. Різні, тут такі два великих ряда з тюлею. З тюлю в мене велика проблема, тому що я вже тут обирала собі в Київ тюль. І проблема в тому, що я не люблю ось це таке, типу, дорого-багато. Я люблю, коли все просто. І така ніж, ніжний, правильно казати, ніжний тюль. А без різних вигибонів. Вигибонів, я сказала гі, через Г. <laughs> А ще вона має бути біла, і її не потрібно гладити. Це от просто принципова особливість. В пралку кинув, вийняв, і щоб її не потрібно було гладити. Ось такий тюль ми зараз будемо шукати. Тут одразу й шиють. Все, що хочете, вам зроблять за ваші гроші. Маємо тисячу сто гривень такий комплект. Зараз долар упав по тисячу.
От її наволочка, то на свою зону вона.
Зараз почіпаємо наволочку. А, ні, таке не, ні.
Така вона.
Неприємно вона мені.
Ну, вона має добавку поліестера.
А та дивіться, яка краса. Це так готують тут до хрещення діток ось такі штучки типу крижма. Гарненько такі зайчики, ведмедики. Такі дітки для діток наших маленьких. А потім вони виростають І стають такими хорошими, як їхні папи. Знайшли скатерть на, на стіл. А, ось таку вона прорезинена, вінілова, типу, вона не буде сковзатись, але це типу клійонка, скажімо так. Шукаю, сто вісімдесят гривень коштує. Ось ще така є. Ану, покажи.
Ще є в трояндочці.
Ану, покажи. Так.
Воно соответствує рисунку. Тільки там
Мені ця більше подобається. Тобі яка більше подобається?
Мені це більше подобається.
Ця?
Це без жовтого, так? Да?
без жовтого.
Ага, але це така в клеточку. Давай цю беремо.
Давай цю. Давайте нам цю. Такий тюль мені сподобався. Без нічого. двісті двадцять гривень за метр. Брали двісті гривень за метр, одразу тут пошиють. Мені потрібно шість метрів, ось такий тюль. Такий прозорий, з якоюсь такою штучкою. Буде гарненько виглядати в моїй страшній кімнаті. Браємо постіль дев'ятсот сімдесят гривень. Дуже приємно на а, ощуп. На дотик, да. Зараз поки перекладаю всі ці слова. Дуже приємний, якийсь мікросатин, турецький виробник. Але в мене вже виникла проблема із узором. Того, що мені якісь такі вони всі мені не гарні. Ось може таку. Такі розочки, такі хороші, як в дитинстві. Ні, це не буде в мене чоловік в такому рожевому спати.
Така сама ніжна.
Оця, да, сама гарна, ніжна. А це, а це вона лілова така внизу?
Она идет мелкая полоска.
Мелкая полосочка. А ну покажите, какая она. А,
Блін, вона не така вся.
блін, вона ні. Далі дивимося, тут вже до Пасхи готуються. Дивіться, які корзини гарні. Дивіться, купа покривал, які хочете. А блакитного, як я собі придумала, немає. Шукаємо. Покривало від вісімсот гривень. Перепрошую, від чотириста гривень покривало, просто я на них така не дивлюся. Коза. Знайшли ось такий сатин, дуже приємний hotel style, ну, типу, отельний варіант, євро два на два, на два двадцять, а, з двома наволочками, і мені подобається, але це Китай. Але я вам хочу сказати, що попередня моя теж китайська, я дуже нею задоволена. Ось, тому купимо таку дев'ятсот вісімдесят, да? Чи дев'ятсот п'ятдесят, чи дев'ятсот?
Я забула ціну, зараз попитаю. Покривало ось таке буду обирати, тільки інші кольори із таким сіроватим, голубоватим. Тисяча? Тисяча гривень, два на два двадцять. Так, ось зараз покажу вам його. Це я ще своїм підписникам показую.
Кольора отут.
Кольора ось тут, дивіться, які гарні. Це сірий, це такий ем, морська волна, не знаю, бірюзовий. Рожевий не хочу, прям на рожевий взагалі не тягне. А ну, скажи, який сірий чи оцей? Мені цей більше подобається.
Мені теж цей світліший.
Давайте оцей світліше. Який постіль, така постіль мені ще подобається. Дивіться, який гарний візерунок. І як воно так світло, так якось так приємно, по-літньому, в якомусь Провансі або у бабусі в селі спиш в такому гарному постілі. Гарній постілі. Гарна, да? Може, тобі таку купимо? Ось точечка з моїми улюбленими сирами домашніми. Такий чечель беру. До речі, ось масло поруч. Вершкове, різні качкавали. Копчений не беру, беру не копчений. І бринза. Як же я люблю таку бринзу. Тільки в Чернівцях вона є. Ну, можливо, ще десь на заході, але я більш ніде не була, а у нас в Києві точно нема. Йдемо з ринку, шукаємо машину на парковці. Коротше, вона за ринком, я не знаю де, під якимсь селом отам от зверху. І хотіла вам показати річку. Тут ми зранку бачили двох качечок. Ось вони. Бачите? Качка і е, качур і качка. От там, там, там. Ось там. Ай, блін, палець мій без манікюру. Клас. Хай би їм було що їсти, щоб вони не замерзли. Все, дівчатка, це був такий влог. Ринок то наше все. Дуже люблю. Іду із тюлью, із ковдрою. Ось покри... покривадло. <laughs> Покривало. Іду із постілью. Щаслива. Лишилося якось це все непомітно поміняти вдома. Типу, щоб чоловік не помітив, бо <laughs> йому не подобаються мої витрати на різні такі штуки, які важливі жінкам і не важливі чоловікам. Тому скажу, що тюль принесли птахи в клювіках, покривало паучихи вночі сплели, <laughs> а постіль, не знаю, у нас подібна постіль є, така кольору айворі. Можливо, він не помітить, я не знаю, можливо, помітить. Ну, якщо що, скажу, гуманітарки взяла. <laughs>